Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось надзвичайно круте, хоча ви, можливо, ніколи про це не замислювалися.
І це сплави. Звучить не дуже захопливо, правда? Але повірте, без них наш світ був би зовсім іншим.
Точно! Сплав – це як суперкоманда металів, які об'єдналися, щоб стати кращими, сильнішими та кориснішими, ніж кожен з них окремо.
Саме так, візьмемо, наприклад, космос. Уявіть собі космічний корабель. Він повинен витримувати неймовірні температури, величезні навантаження та корозію від космічного випромінювання.
І тут на допомогу приходять спеціальні сплави, наприклад, титанові сплави. Вони легкі, але надзвичайно міцні та стійкі до високих температур. Їх використовують у корпусах ракет і літаків.
Або подивіться на медицину. Хірургічні інструменти повинні бути гострими, міцними та стійкими до корозії, щоб їх можна було стерилізувати.
І тут знову сплави. Нержавіюча сталь – чудовий приклад. Це сплав заліза, хрому та нікелю, який не ржавіє і є дуже міцним. З нього роблять скальпелі, затискачі та багато іншого.
Тепер про пожежну справу. Пожежники працюють в екстремальних умовах, і їхнє обладнання повинно бути надійним і витримувати високі температури.
Звісно, для виготовлення пожежних драбин та іншого обладнання використовують алюмінієві сплави. Вони легкі, що полегшує роботу, але при цьому досить міцні, щоб витримувати великі навантаження.
І нарешті військова справа. Тут міцність і надійність металів є критично важливими.
Так, наприклад, для виготовлення броні та військової техніки використовують спеціальні сталеві сплави. Вони мають високу твердість і здатність поглинати енергію удару, захищаючи життя.
І як бачите, сплави – це не просто якийсь там метал, це інженерні рішення, які роблять наш світ безпечнішим, технологічнішим та зручнішим.
Вони справжні супергерої серед матеріалів, хоча ми їх і не бачимо в плащах.
Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися трохи більше про сплави.
Дякуємо за перегляд.